Щотижневий огляд, що є на продаж на майданчику CarPark.ua. Кому цікаво, дивіться, зараз все покажу. Chevrolet Volt, 17 рік, гібрид, 16500. Ford Fusion, Америка, 15 рік, 10300. Ford Fusion, Америка, 13 рік, 8700. Отут поїхав власник мить Nissan Teana. Кому цікаво, на головній сторінці є огляди всіх авто. Погнали далі. Nissan Tiida. У нас два Nissan стояли. За п'ятерочку на автоматі, восьмий рік. Ось така біленька. Кому треба дешеве авто? Volkswagen Passat. За двушку з газом. Далі в нас стоїть Kia Cerato. Автівочка 9-го року випуску з газом на кондиціонері 4,5. Hyundai Tucson 2007 року випуску з газом 8200. Hyundai Santa Fe. Механіка з газом 11900. MG 2012 року випуску на механіки з газом 6100. Honda Civic на автоматі. Восьмий рік 6100. Mercedes А-класу. Бензиновий на механіки. За п'ятерочку. Hyundai Coupe 2002 року випуску з газом на механіки 4200. Ford Focus свіжопригнаний, розмитний, має навіть електропідігрів лобаша 5555. Що тут у нас? Шкода Октавія. П'ятий рік на механіці. Вся в рідній фарбі, свіжопригнана, розмитнена, 6300. Шкода Октавія, дизель на механіці. 11 рік за 8. Отут я пропустив 99-ка, вся в рідній фарбі, 8 рік, 4, ой, 2,5. Так, погнали. Opel Astra H в універсалі, панорама, клімат, в общем, гарна комплектація. 5900. Меган третього покоління в гарній комплектації, безключовий, складання, ля-ля-ля, круїзи, там датчики. 7500, дизель на механіці. Шкода А7 Октавія, 17 рік, в гарній комплектації, дизель на автоматі, 15300. Peugeot в топовій комплектації, семимісний універсал, Автомат 6700. Шкода, ой, Шкода, да. Фабія 1,6 MPI в гарній комплектації, на кліматі, на круїзі, на підігрівах 5600. Рено Трафік в лонгі 8 плюс 1, механіка, розуміємо, 9300. Меган другого покоління, механіка, бензин в гарному стані 5700 на 17 дисках, датчики всі, ля-ля-ля і тополя. Кенго, чистий пасажир, 15 рік, 10300. Ford C-Max. Весь в рідній фарбі, свіжопригнаний, розмитнений. 5600 на механіці. Renault Grand Scenic другого покоління, семимісний, бензин на механіці, свіжопригнаний, весь в рідній фарбі, 5800. Renault Grand Scenic третього покоління, свіжопригнаний, розмитнений, но він п'ятимісний, дизель на механіці, 8700. Просто Сценік другого покоління в топовій комплектації, на лінзах, на безключовим, на легкосплавних дисках. Весь в рідній фарбі, 6, дизель на механіці. Ford Focus на автоматі, червоний автомобільчик. 14 рік, 2.0 бензин, кондиціонер, он все, що треба, 8300. І останній Opel Astra H в хетчбекі, бензин на механіці, 4300. Огляд кожного авто є на головній сторінці в розділі «Огляди тут». В самій гарній якості огляди на нашому YouTube каналі CarPark.ua. Всім, кому цікаво, адреса і номер телефона на головній сторінці. CarPark.ua, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Чекаємо на вас.